Доброго дня, друзі! Приїхав ще один двигунчик. Ось в такій дуже м'ятій коробці з пошти. Двигунчик на фетбайк. тридцять шість вольт, п'ятсот ватт. Ось така м'ята коробка. Не знаю, він там живий чи не живий. Зараз побачимо. Двигун обійшовся дев'яносто вісім доларів. Самий дешевий по акції. Це акційний двигун. І побачимо. Ніби запакований добре, весь в пінопласті. Запакували, в принципі, також в пінопласт. Ось коробку сюди. Ось. Двигунчик запакований. Також в комплекті кабель підключення. В принципі, на фотографіях його не було. Також замовляв того самого продавця, що і попередній двигун. Ось кабель підключення. Тут також все запаковано. В принципі, добре. Ковпачок уже трошки не такий. Ось дев'ять пін. Зараз побачимо самого двигуна. Двигунчик на фетбайк, забув сказати. тридцять шість вольт, п'ятсот ватт. Ось маркування двигуна під тріскачку, під дисковий ротор. Шайби ці всі в комплекті. Ось такий двигунчик. Потрібно буде його розібрати, подивитися, що всередині. Тут, як зазвичай, не промазують герметиком. Я свій двигун вскривав і промазував тут герметиком і подивитися, що всередині.
Це, в принципі, виглядає непогано двигунчик. Зараз ми його розберемо, покажу, що всередині. Розкидав, друзі, я двигун фетбайковський п'ятсот ватний. Ну, дев'яносто вісім доларів. Ну, таке собі. Тобто, е, ось сам ширина самого желіза двадцять два міліметри. двадцять два міліметри. Не считав я скільки витків, не, і не посчитаю. Ось тут можна бачити припій, припій на обмотці капнутий. Ось. Ось він. От, ну, я його заберу. Ось. Ось такий ротор. Далі магніти. Ось магніти, ну, добре, що хоч магніти трьохміліметрові. Магніти шириною три міліметри. Тобто, ну, це таке собі задоволення. Ширина тридцять один міліметр. Шестерні, ну, шестерні як шестерні. Стандартні, добре, що широкі, тринадцять міліметрів. тринадцять міліметрів широкі, сорок сім і п'ять по наружі. От, тут двадцять два, посадка вісім. Посадка вісім, тридцять шість зубів. Тобто, ну, шестерні. Змазка також присутня. В принципі, по шестерням все. Ну і корпус. Тут доволі нічого цікавого немає. Корпус, да й корпус. Щоб це все діло не бовталось туди-сюди, вліво-вправо. Тут стоїть штопорне кільце. Тут стоїть штопорне кільце також з упором. Ось дистанційні всі шайби ось тут.
Ну, таке собі. В принципі, ціна, ціна є ціна. Ось така ціна. Тут кусок відломаний, кусок захисту. Ось так він виломаний тут. Даже не відрізаний. Це зараз теж уголок оцей відломається. Ну, сказати, що це п'ятсот ват, ну це немає п'ятсот ват. триста п'ятдесят ват, чотириста ват, без проблем, но не п'ятсот ват. Ну, відповідно ціна. Хоча п'ятсот-шістсот ват, сімсот ват в піку можна пакувати. Ось такий двигунчик для фетбайка, самий дешевий, дев'яносто вісім доларів. Все. Ну і тут, як зазвичай, так само як в моєму, датчики, магнітики. Ось на таких от саморезах приклеєні до цього корпусу, щоб компенсувати ширину. Ось і все. чотириста ват, я думаю, датчики холу присутні, все як положено, датчик швидкості також є. Ось, ну, п'ятсот ват тут немає.